Хочете тактику, принаймні, я зараз не про стратегію, просто про тактику, це просто тупо ми маємо окопатися. Влаштувати кілзони вздовж і поперек. Я не проти створити таку базову лінію оборонну, але народ не з нашим щастям, чесно. Для цього треба енна кількість грошового еквіваленту, який має бути влитим в наше військо, а наша ж влада і так красотуля, да? Вона ж грошей вам не дасть, не діждете. Тому про грамотні оборонні лінії по всім військовим канонам забудьте. Ну, тобто ми зараз будемо боротися майже як в дев'ятнадцятому столітті. Дякую, знову ж таки, Володимир Олександрович. Да. Тим не менше, це те, що ми маємо зробити базово на землі. А тепер, так би мовити, зірка нашої програми Володимир Олександрович. Що ж він добився? Ну, ми і так знаємо, що він добився, але давайте ми подивимося, що він добився на політичному полі. Сподіваюся, всі за руками слідкують. Тож, що він добився? Зрозуміло, що він нічого не добився. Він тільки погіршив ситуацію, це раз, плюс він зараз ляже під Трампа, от по повній програмі ляже під Трампа. Але це ситуацію не врятує. Не дивлячись на те, що там зараз досі йдуть перемовини, і народ там бігає і шукає, ой, а що чуть, хто що сказав. Я не думаю, що вони домовляться, якщо чесно. Ну, тому що Путін ще той кидало, як я про це говорила. Ну, тобто Путін вважає, що він грамотний, якщо він кине. А кинути Трампа для Путіна це просто, ну, знаєте, це просто, я навіть не знаю. Це він був такий задоволений сидіти в Кремлі, я гарантую зараз американській стороні, що діяльність зараз Дональда Трампа, навіть в російсько-українській війні, буде тільки на руку Росії, якщо чесно. Мало того, що Трамп зіграє на руку Росії, він ще вийде з нульовим результатом. Також гарантію даю. Ну, тому що не домовляться. Путін якраз розігрівся. Навіщо йому зупинятися? Ні, він може поговорити про зупинку війни, да. Поговорити то він може, я подивлюся, як він на практиці зупиниться. Ну і, звісно, Володимир Олександрович заноза в дупі Трампа зараз буде. Ну, тому що Зеленський, якщо чесно, він грає проти Трампа. Він давно грає проти Трампа, не треба базікати, я цього не люблю. Розумієте? Він грає проти Трампа давно. Він також страждає на антиамериканізм, як і Путін. Тому що що Зеленський, що Путін – це людина пострадянського зразка. Розумієте? Точніше, Путін – це людина радянського зразка, а Зеленський – це людина пострадянського зразка. Але, по суті, один від другого вони недалеко втекли. Тому виграш Трампу в кінці цієї гри не світить.
Це і так зрозуміло, якщо чесно. До речі, слухайте мій ютуб канал, я вам розкажу, що буде через півроку. Давайте я зайду на рекламу свого каналу з цього боку. Я вам розкажу, народ, що буде через півроку. Я ж вам казала про Курську операцію, що не треба туди йти, ще коли ви зробили перші кроки. Так от, коли перемовини на перших кроках, я вже розумію, що ні чорта з цього не вийде, чесно. І Дональд Трамп вийде з цього багатим дурачком. Я відразу попереджаю американську сторону. Тому що розбороняти російську і українську сторону американській стороні не треба. Чесно, не радила б я це робити американській стороні. Дональд Трамп тільки втратить очки. Давайте я так поясню. Тому що Путін у нас людина радянського зразка, а Володимир Олександрович людина пострадянського зразка, і вони обоє страждають на американізм, ну як мінімум. Розумієте, в чому фокус? І